Говорю, як є, вони йшли в ути, стали і вкрили і то-то, і почали жун ми гойкати, і хлопець так дітворам каже, каже, ходіть сюди, ми вам прикаже. Я кажу, не буде ніч такого. Ну, а так пішли, почали бігти. Там пішли всі, мій брат відбіг, і стріляли нараз у воздух і дали до дітей стріляли.
А вони когось глядалися, ні?
Не ніч слова не повіли, хоч би нам повіли, що за ким зійшли, там ми би порозуміли, а вони ніяк. І йшли напряму на облом і стріляти до дітей, всі, що діти страхи вмирали.
А казали люди, що по-руськи гойкали.
І по-руськи говорили нахуй, всяко, обзивалися. Ну, то я говорю, як є, як було, так як... Ще жун ми коло моста там, е, коло того магазина, почали жун трепати там, і що мого брата забрали, трепали, його били.
Жун били.
Ну, стріляли. Всяко, яка беременна і на жінка йшла там, і, і почали всяко, ти, перебачте за слово, що матюкався, паскудно каже, ти курво, суко, каже, ти йдеш здавати хлопам говорити, бо сахували. Але та. І жінка та впала на оморок. І все було.
А може з нього переговорити, вона розказала.
Та і не я тепер, я що знаю, де вона.
Все заміж стало.
Ми йшли з магазина, то я йшла з сестром. Ми йшли з магазина, то ми се напудили, бо вони там почали чоловіка бити. Ми втікали дому, гойкали з дітям, бо втікали, а вони почали за нами гойкати: суки, стуйте. Я се напудила, я впала в обморок, бо я груба жінка, я не годна була втікати. Ми се напудили, ми почали втікати, а вони за нами.
Тобто ви вагітна і вони вас побили.
Ну, і вони почали гойкати за нами суки, всяко. По поску не вдарив, я впала.
Вас по лицьові ще вдарив.
І ми втікали, ми йшли, кажу, з сестрою, ми йшли в аптеку. Як обично ми водки знали, що це робить, або що.
А спознаєте, хто то вас ударив?
Я не спознав, бо я в шоці була, я втікала, там я не спознав вже, хто то був і що.
Я понял, понял. Понял, дякую.
Жінка гойка, тікай моєму брату. А вони взяли, обскружили і почали його бити по голові. І дали другим, а та жінка гойка, за що? Він каже, курво, каже, курво, суко, каже, ти йдеш здавати, каже, говорити хлопам, бо се здає ховали. Ну, але так як є. Я йду, як мені жінка та розказувала, йду за ним.
Берети то, то, що вони стріляли.
Ви всім знайшли кулі, ай?
Ми, ай, ми знайшли, ми дали старшому чоловікові, а де в капурі є знак, як вони стріляли.
Гільзи.
Вони на ту, на тому місці стали шість машин.
Угу.
А, чекай. Ту є, як вони стріляли. Ту, ту, ту.
Барикада вже готувалася.
Вайбер.
Ай, фотка.
Ну,
Фоткайте, а далі вежете йому.
Добрі. Тут нікого нема, пошли геть.
Пошли геть.
Тут стріляли військові, е, мілі, поліція була тут.
І
Почали стріляти, не позирали, що діти тут, все, почали стріляти і не позирали на нікого. Вам скинути на Вайбер.
А.
що йдуть гев.
А я
Добрі. Добрі, скинемо.
Давай. Кажи, найди.
Ага.